Hello. Let's revise the reading. Давайте повторимо читання. Так, пригадаємо, ми вже з вами вивчали, як читається літера A. Пригадуємо, що в закритому складі вона дає звук Е, тобто ці слова ми читали як cat, fan, rat, man, fan, map, cap. Далі, ще літера A може так і читатися, як вона звучить в алфавіті, давати звук A. Тобто ось ці слова ми читаємо take, lake, make, bake, cake, plate. І далі ми вже будемо літеру A вивчати в буквосполученнях. Так? Буквосполучення – це коли декілька літер разом. Так, ось дивимося, у нас буквосполучення літери A і літери Y дає звук A. Aim, claim, pain. І далі A, Y ми читаємо як A, may, J, pray. Далі пригадуємо, що A і дві літери L читаються як all. Так, ще A може давати звук О, коли вона стоїть разом з літерами L, all. І іще одне буквосполучення пригадали A L K. Ми читаємо як ок, Л тоді випадає. Let's try to read. Давайте спробуємо почитати. Ball, call, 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 goal, mall, tall, wall, all, tall, fall, stall, walk, talk, cock, walk, talk, mocking, walk, chalk, stock. І сьогодні у нас додається іще буквосполучення. Дивимося, аж три буквосполучення, коли літера A стоїть у сполученні з літерами S. Дві S, A і double S, подвійна S, так, тобто дві S, буде читатися звук АС. Тобто, дивимося, в квадратних дужечках ми знаємо, що це позначаються так звуки. Ось ці дві крапочки означають, що довгий звук А ми читаємо. Ас. Наступне буквосполучення ми бачимо, що в нас тут A S K, ми читаємо як ask.
A S T як ast. Тобто в цих буквосполученнях літеру A ми читаємо як А. Let's try to read. Bus, plus, mass, pass, brass, class, glass, grass, ask, mask, task, bus, fast, last, past, vast, blast, must, cast, bust. Так, звернули увагу так, на ці буквосполучення, що ми тут читаємо літеру A як А. І ваше завдання буде спробувати почитати самостійно. Goodbye!